Вже заявили, що у столиці завтра, двадцятого жовтня, ми розпочнемо опалювальний сезон.
Буде тепло.
Всі будівлі за графіком розпочнуть підключати до системи теплопостачання, заявив мер міста Віталій Кличко.
Віталій Кличко. Ну, гарна новина. Сподіватимемось, що так воно й буде, і сподіватимемося, що це буде безперебійно. Тому що тридцять відсотків так з усіх енергетичних об'єктів, які є в Україні, за словами представників української влади, нині пошкоджено. І енергетична система України влаштована так, як сказав, до речі, вчора Кирило Тимошенко, заступник голови Офісу президента, що якщо там умовно, наприклад, так, цілять в енергетичний об'єкт там в Дніпрі, інші міста також від цього залежать. Тобто не може бути такого, що лише в Дніпрі там щось відімкнеться.
Тому, знову ж таки, ми закликаємо наших глядачів, українців, бути готовими до будь-якої ситуації, економити, так, і, і що ще, запастися теплими шкарпетками, теплим одягом, про всяк випадок, тому що
Абсолютно. І економити, друзі, це також важливо. Шкарпетками, водичкою, технічною і питною, і їжею. Ну, це на всяк випадок. Дійсно таке буває, це, це те, що необхідно зробити.